Добрий день, шановне панство. Сьогодні е, неділя, не знаю, двадцять п'ятого, напевно, е, червня. І ось дивіться, в мене буряк. Там за буряком далі росте соняшнику пару рядочків. А буряком я се не можу натішити, бо буряк в мене вже вище колін, листя вище колін. Вон тут, де я стою, дивіться, вже є ось такі бурячки, є більші, є менші. От. Але він більш-менш гарно розвивається. В нас зараз так правильно дощі падають. Два рази в тиждень останнім часом такі гарненькі дощі падають. Зараз ми ще перейдемося по городі, дивіться, то я з краю взяв. Біля картоплі, ось бурячки в мене ось такі о бурячки є, малесенькі. Я десь насаджував трошки. Після першого дощу, там, де не посходило, то насаджував, деякі прийнялися. Ось бачите, якщо ось цей буряк сам ріс, а тут я два бурячка понасаджував, вони відстають в рості. Звичайно, ті великі їх будуть приглушувати, але вони собі розвиваються і все рівно з них щось буде. Ще деякі треба прорвати, але на даний момент проривати не буду, бо їх треба використати, а тут ще треба кропити жуки, бо вже два рази кропив і ще треба третій, дивіться, повну, не знаю, чи вам показую, повну є тих во жуків, і треба ще буде третій раз останній покропити. От. Бачите, ось буряк у мене. Тут, там перший, що я показав, він трошки кращий, тут трошки гірший. Ну, але буряк вкриває землю. Так що нутрії мої, якщо він не захворіє далі і далі буде так розвиватися, то, то буде все, все добре. Біля межі, бачите, тут менше гною, напевно, він трошки менший. А біля картоплів, де більше до середини городу, він на сантиметрів, напевно, п'ятнадцять-двадцять вищий. Так. Картоплю теж, якщо завтра ще оброблю від колорадського жука. Картопля цвіте, цвіте картопля масово. Ще раз її перекроплю і, і напевно, буде все. Будемо вже потім чекати, е, чекати вже врожаю. Врожай, я думаю, якщо ще впадуть пару дощиків, то врожай нас буде тішити. Правда, на картоплі знизу, напевно, фітофтора від вологи. Від фітофтори я все рівно кроплю, ну, але як дуже волога, то нічого не дінемося. Кукурудза. Насаджена кукурудза.
І ось така, дивіться. Тут в мене, ну, десь до пояса, а там вже кукурудза далі, то мій ріст. Тут, видно, насаджували, не знаю, яка причина. Ось. Так, цибулька, цибулька того року на славу. Бурячок червоний. Він трошки піднявся, дощі впали, то і буряк піднявся. О, єдине, що проблеми в нас на городі з огірками. Огірки є дуже-дуже маленькі. Вже, в принципі, деякі роки, то на перше липня, першого по сьоме липня, то вже були огірочки, а вони дощі пішли. Завтра ще треба буде обробити їх і пускати, підгорнути і пускати на, на сітку. Ну, от його, віджили перці, морква гарненька, морква не знаю, як буде. Ось, жінка хоче завтра йти з петрушкою на базар. Петрушка теж рясна в нас. Так, ну і все. От кабачки, кабачки почали цвісти, о, навіть не бачу. Почали цвісти кабачки, вже скоро будуть кабачки. Так, в теплиці помідорчики зав'язуються, вже от дивлюся, на другій китиці вже зав'язалися, і на третій появився китиці помідор. Помідори вже, дивіться, якщо взяти мою руку, то місцями вже є досить гарненькі. Більше від, ну такі як гусяче яйце. Трохи я їх загусто посадив, ну але що зробите? Так що от рясно цвітуть, зараз трохи жара. Дивіться, які гарні помідорчики. Трошки я вже розгрузився роботою, і бо до теплиці майже руки не доходили. То сіно, то ще щось, то городи. Ось. Ну, а помаленьку, бачите, по-різному формуються тут цвіту повно, а не викинуло того. От одного пасенка я пускаю, щоб він йшов до гори, щоб розвивався помідор. Завжди ще садимо в теплиці один рядочок е, огірочків, теж треба попрацювати тут. От. Огірки для того, щоб фітофтора, якщо на городі їх з'їсть, а тут вони практично до огірочки до пізної осені є. Ще одна діляночка е, кукурудзи. Кукурудза тут по груди мені приблизно, є більша, є менша, ну вище пояса, будемо так казати. Отут насаджена кукурудза то маленька.
Ось такі в нас гарбузи. Треба буде направляти, щоб вони в садочок туди лізли. От. Бурячки тут посаджені, тупо ростуть. Ну, тут різниця між городом, буряками і тут, напевно, біля двох тижнів. Ну і тут без гною. Там гній був. От. Гладіолуси. Плантація жінчиних гладіолусів. Клубничка в нас перестала вже, дозбируємо, ще трошки є. Ну, доїдаємо клубніку. Тут топінамбур, який сам собі виріс. А тут вже в нас то буревії були трохи. І дивіться, в мене ось такі во боби. Боби вже вище від мене, а в мене ріст біля ста вісімдесяти сантиметрів, трошки менше. А боби вище сітки. Дивіться, сітка півтора метра, а там до двох метрів деякі боби. І ось маємо ось такі о вже боби. Так. Завтра піде укріп на, на базар, якщо буде погода. Цибулька, зимова цибулька мене дуже радує. Вона там є дуже-дуже така вже більшенька, та як в нас малесенька була. Ну і часник. Зараз я попробую, якщо вдасться одного часника вирвати. І подивимося, який в нас часник. Бо я дуже люблю часники. Ну, часник, дивіться, невеличко, ну але ще йому два тижні рости. І невеличкий часник. Ну, відносно, бо деколи буває такий, що ого.